Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка не втомлюється допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. З вами і незмінний, і патріотичний ведучий Денис Кар, і ми говоримо відверто про бізнес під час війни. Наша батьківщина більше 500 днів продовжує свою боротьбу за свободу та й взагалі за існування. Ми продовжуємо жити в реаліях війни, але як би нам важко не було, не зупиняємося ні на мить в нашому русі до перемоги. Працюємо на цю перемогу, кожен на своєму фронті, саме там, де він максимально продуктивний, і ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Експертна думка запрошує всіх до співпраці. Ми робимо все від себе можливе для того, щоб стимулювати український бізнес працювати, розвиватися на благо батьківщини. Ну і з задоволенням розповідаємо про це всій країні. Знаєте, після перемоги України в цій безглуздій і дуже жорсткій війні, яка розв'язала Росія в Україні, я думаю, що як мінімум два важливих кити, на які буде базуватися українське суспільство, це буде оборона та освіта. І якраз про другий, про освіту, ми сьогодні будемо говорити з моїм гостем. Я із задоволенням вам представляю Рижков Ростислав, директор та головний програміст освітньої платформи WeStudy. Ростислав Рос, вітаю тебе.
Вітаю. По-перше, я би хотів подякувати за таку можливість виступати сьогодні. І ми дійсно піднімаємо дуже важливу тему. Це тема ведення бізнесу під час війни. І для нас це дуже актуально, тому що на початку ми працювали із університетами та спеціалізувалися, тобто наша платформа була направлена саме на університети, на цифровізацію менеджменту вищих навчальних закладів. І, безумовно, коли почалась війна, це дуже вплинуло на нас, на наші плани, плани розвитку. І ми почали шукати певні форми для того, щоб продовжити роботу в сфері освіти, але не було змоги, ну і під час війни якісь комерційні відносини з університетами, вони дуже складно даються, адже наші університети зараз фінансування, дуже багато моментів є, і треба допомагати в першу чергу освіті. Але нам, як компанії, безумовно, потрібно заробляти гроші для того, щоб ми могли існувати, робити якісні сервіси і продукти. І ось після початку війни до нас почали звертатися люди, які знали про нас як про платформу освітню, але для вищої школи. І з таким питанням, чи є у вас якісь пропозиції саме для бізнес-середовища, для середовища онлайн-освіти, онлайн-школ, курсів і іншого. І ми зрозуміли, що нам потрібно рухатись в цьому напрямку, тому що, по суті, цей ринок, він зайнятий сервісами з країни-агресору. Тобто можна констатувати, що десь 90-95% ринку сервісних послуг в сфері онлайн-освіти – це російський софт. І, безумовно, люди не хочуть цим користуватись.
Тут ви... Чекайте, чекайте.
Так.
А тут, розумію я, ви використовуєте український софт, ви використовуєте софт і ще й придумали, тобто, коротше кажучи, вся розробка повністю українська.
Звичайно, ми є українська компанія, родом самі з Миколаєва, і довгий час ось нас, в принципі, все пов'язує з системою вищої освіти, ми самі звідти вийшли, тому ми дещо розуміємось на питаннях освіти. І ось тому до нас почали звертатись люди, і ми перейшли ось це середовище для бізнесу і підготували таку платформу, яка дозволяє повністю проводити, організовувати онлайн-навчання, модерувати свій бізнес, автоматизовувати систему платежів. І взагалі наша платформа надає повний спектр інструментів, яких зараз потребує бізнесмен, який займається інфобізнесом, тобто веденням навчання.
Угу. Тобто ваша платформа, в принципі, для бізнесу, чи вона може бути для студентів, чи для учнів?
Ну, дивіться, в першу чергу ось можна виділити три категорії, якщо ми кажемо про сферу інфобізнесу. Перша категорія – це люди, ось нові школи, люди, які мають якісь певні навички, якими вони можуть поділитись, навчити когось, і ці навички мають якусь практичну користь і цінність. І такі люди, вони можуть цими навичками ділитись і комерціалізувати ці навички. І таким чином ці експерти, вони можуть створити свою школу, запакувати свої навички у вигляді онлайн-курсу і заробляти на цьому, а з іншого боку приносити користь іншим людям, які будуть навчатись. Тобто це новачки. Друге, це існуючі школи, які потребують професійних інструментів для ведення свого бізнесу. Це ті школи і курси, які хочуть масштабуватися, тому що при масштабуванні безумовно потрібна автоматизація і платежів, і взагалі всього процесу. І третя категорія – це, наприклад, підприємства, компанії, які потребують таких послуг, як підвищення кваліфікації своїх співробітників або навчання нових співробітників, і їм також потрібні для цього інструменти, щоб все це систематизувати і проводити ці навчання.
Угу. Окей, скажи ще, будь ласка, ось таку штуку, як це робити, який набір функцій, що у вас є, ну, як це працює?
Ну, класично платформа для ведення курсів передбачає в першу чергу навчальний блок, тобто це середовище, в яке можна викласти свої навчальні матеріали, і студенти зможуть отримати доступ до них, тобто повністю все адміністрування навчання. Але ось наша головна ідея в тому, що ми хочемо надати один загальний інструмент, який в собі вміщає всі потрібні ресурси для ведення бізнесу. Адже бізнес – це не тільки сам продукт, курси, це є все ж таки і маркетинг, і реклама, і сайт, і оплати, автоматизація цих оплат, розсилки, чат-боти, SMM і так далі. І ось наша платформа, вона вміщає в собі всі ці функції для того, щоб у людини був один сервіс, а не потрібно було там один сервіс конструктор сайту, там платформа для курсів, там сервіс чат-бот, і таких сервісів багато, за кожен сервіс окремий тариф, а ми все вкупу звели і надаємо ось таку можливість, ну, дуже з легкістю або стартувати і запустити щось нове, або перевести свій бізнес на більш такий професійний інструмент, більш професійний і, головне, що зручний.
Окей, я так зрозумів, значить, цей сервіс платний. Платний він для тих, хто викладає, або тих, хто потім користується, чи для тих, як відбувається це?
Дивіться, ми є інструментом, ми є сервіс, який надає свої послуги бізнесменам, тим людям, які ведуть ці освітні послуги.
Угу.
Тобто ми надаємо інструменти, а ось ці школи вже свої курси розповсюджують. Тобто у нас є тарифи за використання нашої платформи. До речі, напевно, це найнижчі тарифи взагалі, ну навіть не в Україні, можливо, навіть і в світі. Тому що якщо порівнювати із закордонними аналогами, ну, звичайно, там європейські, американські сервіси, це буде цінник там в рази більше, ніж в Україні у нас. І тобто це є платним для власників шкіл, а далі, як вони користуються цими інструментами, це вже таке. Тобто курси зазвичай платні, студенти їх купують і отримують якісь навички. Але існує дуже багато різних і проєктів, і соціальних, і багато шкіл, напевно, будь-яка школа, напевно, кожна школа має Як безкоштовні курси, так і платні курси. Тому, якщо хтось хоче понавчатись, завжди можна знайти і безкоштовні матеріали.
Питання до тебе таке, для того, щоб, знаєш, було чітко і зрозуміло, якщо хтось ще не зрозумів, про що ми говоримо, може декілька кейсів цікавих, якісь класні навчальні матеріали або курси, якими користувалися користувачі з вашої освітньої платформи.
Ну, ви знаєте, це дуже таке цікаве запитання. Я ось на початку, коли ми запускали, дуже тісно спілкувався із нашими першими клієнтами, і мені це дуже подобається, але ось на всіх вже не вистачає. І таке ось із таких цікавих кейсів, ну, наприклад, можна назвати школу Таро Людмили Хомутовської. Тобто це, ну, в інтернеті, я думаю, багато слухачів знають пані Людмилу, в неї є свій YouTube-канал і в неї є свої курси. Тобто із таких перших масових популярних клієнтів, то можна виділити, наприклад, пані Людмилу. Вона веде курси Таро, це дуже такий цікавий, популярний курс в своєму середовищі, тобто це ось, наприклад, такий приклад. В плані підвищення кваліфікації, з такого, що, знаєте, на слуху, наприклад, думаю, жіноча частина нашої аудиторії сьогодні точно знайома із таким брендом, як Aroma Sisters, і ось вони користуються нашою платформою для навчання своїх співробітників. Це ось кейс про підвищення кваліфікації. Багато різних шкіл, ось якщо виділити, дуже популярним зараз є напрямки: це IT-освіта, це мови, безліч мовних курсів, англійська мова, польська мова, що там ще такого, психологія, а також підготовка до ЗНО, ну, тобто по навчанню, там, де діти готуються до вступних іспитів і потребують там репетиторства. Ось такі у нас різні цікаві курси.
Зрозумів, слухай, круто. І ти сказав про те, що є якісь і безкоштовні, соціальні. Що ти мав на увазі? Я так розумію, що ви в соціальній сфері теж досить активні. А зараз це не просто люблять українці, в принципі, завжди і вже до війни були досить активні в соціальній сфері, бізнес став соціально активний. Але тепер розкажи зараз під час війни уж так точно, більше того, я знаю, що ви з міста Миколаїв, а Миколаїв прям дуже близько, прям дуже-дуже близько до фронту. Розкажи трошки про це.
Ну, я вважаю, що взагалі кожен, навіть не бізнесмен, а просто кожен українець, він переживає цю війну, в кожного своя війна, і кожен повинен робити щось корисне, в чому він на чому він розуміється. Тобто для нас це також важливо. Ну, звичайно, там донати на ЗСУ – це просто святе. А в плані ось IT, те, що ми можемо допомогти, дійсно, у нас ми вели ряд волонтерських проєктів. Ну, по-перше, по нашим послугам, взагалі по нашому сервісу, у нас є соціальний тариф, тобто там, де є якісь соціальні проекти, волонтерські проекти, і вони потребують ось платформи для навчання, ми, безумовно, надаємо послуги всі безкоштовно, це можна там залишити заявку. Наприклад, ось у нас є таке було звернення Українська академія військового лідерства. Це організація, яка проводить підготовку офіцерського складу Збройних сил України, тобто там ряд потужних тренінгів відбувається, в тому числі на замовлення Збройних сил. І вони до нас звернулись, потребували платформи, і, ну, багато про це не можна казати, але ось таке навчання відбувається і багато різних. В плані якихось проєктів, де ми приймали участь, ну, таке, чим я пишаюся, це те, що ми прийняли участь у проєкті «Фронт питної води», це для міста Миколаєва, коли ось були обстріли і були проблеми із водопостачанням в Миколаєві, вони, в принципі, і зараз залишаються, але до цього там взагалі дуже погано все було. І не було питної води. Тобто вся питна вода, вона або привозилась, всі компанії, які очищали воду, вони користувалися водопроводною водою, а водопроводу тоді не було. І єдина компанія, це дуже потужна фабрика «Чиста вода», вони мали свою і мають свою свердловину, і, коротше, ну, тобто мали змогу виготовляти питну воду далі. І там були залучені певні донорські організації, і, коротше, ось проєкт «Фронт питної води», він забезпечив 1000 сімей з Миколаєва питною водою. Їм протягом 2 місяців возили ось цю воду, і ми повністю організували цифрову підтримку цього процесу, запис на цю акцію, а головне – це автоматизація логістики для цієї компанії «Чиста вода», для того, щоб вони могли це все розвозити. Там, ну, дуже потужна і цікава система була зроблена, то ось цим я дуже пишаюсь, що ми мали змогу долучитися до цього і прийняти якусь участь. Інший проєкт дуже важливий для нас, це ми допомагаємо Горлівському інституту іноземних мов. Це інститут, який двічі релокований. Після 2014 року їх релокували в місто Герой Бахмут, і, звичайно, зараз вони вдруге вже релокувалися, знаходяться в Дніпрі, і там є дуже така висока задача цифровізувати цей навчальний заклад, більше його в цифровий простір виносити. І ми цим питанням займаємось, допомагаємо з приймальною комісією. До речі, я, користуючись нагодою, агітую всіх, хто потребує вищої освіти, подивіться Горлівський інститут іноземних мов, дуже цікавий навчальний заклад, ми його цифровізуємо, є дуже гарні системи вже налаштовані по набору студентів і по навчанню. Тому ось таким ми потрошки займаємося. Ну і, звичайно, ось підтримка різних освітніх проєктів, якось так ми це робимо. Ну і це не кажучи про те, що ми допомагаємо просто іншим бізнесменам, хто стартує, запускає свої школи, тому що ось система нашої технічної підтримки, вона побудована таким чином, що кожен наш клієнт, він має персонального менеджера, який його веде, допомагає, і дуже багато таких речей, як і звичайні, ну навіть доходячи до звичайних бізнес-консультацій, як краще це все налагодити, і ось таку діяльність ми ведемо.
Я зрозумів, ми максимально активні, соціально активні, це дуже круто, дуже приємно. Рос, скажи, які у вас плани? Я розумію, що важко плани будувати під час війни, але, в принципі, ви онлайн-бізнес, і мені здається, що має місце бути, як то кажуть, да, і, в принципі, не повинно дуже сильно впливати навіть якісь негативні такі ситуації на онлайн-бізнес, тому розказуй.
Ну, стосовно планів, я б навпаки сказав, що потрібно їх будувати, це певним чином воно відволікає від війни, тобто коли є якесь завдання, ось в нас таке завдання зробити міжнародний сервіс, дуже побудувати дуже потужну компанію, якою будуть користуватися не тільки в Україні, а і за кордоном. І я вважаю, що ми маємо дуже багато шансів для цього, і для цього ми кожен день працюємо там по дві, по три зміни, і тому у нас дійсно є дуже чітке бачення майбутнього, і головна ідея, що якщо це навчання, то це повинно бути WeStudy. На жаль, до цього, якщо навчання, це був GetCourse, який є російський. Такого бути не може в Україні. І ось ми будуємо саме такий сервіс, почувши ім'я якого, всі будуть розуміти, що це є онлайн-навчання. Якщо більш конкретно,
Українське онлайн-навчання.
обов'язково. Тобто, перше, ми повинні зробити так, щоб ні копійки коштів українських за кордон не було. Якщо там змінюється власник компанії, вона перереєстровується в іншій країні, все одно ті кошти доходять туди, куди вони і раніше йшли, платяться податки, потім ці податки прилітають до нас в наші українські міста. Тому цього бути просто неможливо.
А для цього нам потрібно зробити якісний сервіс, який буде корисний, зручний і зрозумілий. І ми потрошки цю задачу виконуємо. І з такого, що по планам, перше, це дуже важливе оновлення ми зараз готуємо. І, до речі, десь взагалі-то у нас на сьогодні в планах було це оновлення, але я думаю, там ще декілька днів, можливо, знадобиться. Ми робимо потужне оновлення нашого конструктору сайтів. Це також, ну, це як окремий сервіс, напевно, можна виділити, тому що, знову ж таки, аналоги російські, там, де конструктори сайтів, дуже популярні саме ті сервіси з тієї країни. То ми зробимо такий як підсервіс нашої платформи, але потім ми його виділимо взагалі в окремий сервіс як повноцінний конструктор сайтів. А із таких планів це обов'язково ми запустимо наш мобільний додаток. Він вже там відсотків на 80 готовий, він потребує певних нових функцій, які ми також незабаром запустимо. Тобто у нас є чіткий план на рік наступний. Зараз ми трошки вповільнились. Ну, тобто у нас до цього взагалі була така практика: один тиждень, одне оновлення, одна якась нова функція. І це дійсно дуже подобалось нашим клієнтам. Але зараз ми ось зашились в цьому оновленні конструктора сайту, тому що, ну, це дуже комплексна і масштабна робота, яку ми провели. Я дуже цим пишаюсь, дуже вдячній команді нашій, яка над цим працювала. І ось зараз нарешті ми це оновлення випускаємо і повернемось до нашої практики. Одне оновлення там раз на тиждень або раз на 2 тижні. Ну і я не знаю, там, чи анонсувати зараз, там дуже цікава і гарна функція буде. Ну, напевно, можливо, є вже прийшов час про це сказати. Тобто зараз це платформа для бізнесу, там, де зареєструвався, в тебе свій сайт, своя школа, а ми будемо ще робити свій курс-маркет. Це, напевно, наступний крок розвитку нашої компанії. Тобто це буде маркетплейс, де ми об'єднаємо всі школи і всі курси, які в нас вже існують від наших клієнтів, ну, тобто ті, хто дадуть згоду на це. І це буде ще додатковий майданчик для розповсюдження цих курсів для продажу, і це буде надзручний майданчик для слухачів, тобто для студентів, для людей, які шукають якісь певні курси, вони зможуть зайти на WeStudy і знайти потрібний для них курс. Тобто тут він-він ситуація як і для власників шкіл, так і для самих студентів. І якраз ось через те, що ми ще не запустили ось цей курс-маркет, ми не запустили наш додаток. Тому ось наступне, що ви побачите після оновлення конструктору сайтів, це вийде курс-маркет, а потім буде наш додаток мобільний.
Круто, шикарні плани, ви не зупиняєтесь, молодці, друзі, сьогодні у мене в гостях Рижков Ростислав, директор та головний програміст освітньої платформи WeStudy. Рос, я бажаю успіхів, розвивайтеся, нехай от все, що ви собі задумали, у вас вийде, а можливо ще й більше вийде, ніж задумали. Мені сподобається, що ви хочете ще й рухатися дійсно в світ, і це теж дуже-дуже круто. Тому хай вам щастить, допомагайте українському бізнесу, допомагайте українцям в першу чергу, але якщо до вас будуть звертатися з усього світу, ну і їм теж допомагайте, ну окрім тих, хто з болот. Але взагалі молодці, рухайтесь так і далі, і хай вам щастить, у вас все виходить.
Дуже дякую, Денисе, за можливість виступити, за ефір, за такі теплі слова. Ну і також хочу приєднатись до побажань успіхів українському бізнесу і, звичайно, вперед до перемоги і велика подяка нашим Збройним силам.
Однозначно величезна подяка за те, що ми можемо зараз отак з тобою спілкуватися, саме їм. Друзі, на цьому будемо закінчувати нашу цікаву бесіду. А сьогодні у мене в гостях був Рижков Ростислав, директор та головний програміст освітньої платформи WeStudy. І на цьому будемо закінчувати. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.
Експертна думка.